Я некрасива, це жахливо. Бути некрасивою – це кінець життя. Це означає, що мене ніхто ніколи не полюбить. Цих формульовок я чула досить багато в своїй роботі. І цікаво, що дівчата, які кажуть про це, насправді гарні. Можливо, то я так бачу всіх людей, людей гарними, але вони приємні до спілкування, вони відкриті, вони щирі, вони цікаві, вони за моїм суб'єктивним поглядом, вони гарні, дійсно гарні. Їм кажуть інші люди, що вони гарні. Наприклад, якійсь, в якійсь країні вважають ті риси, які має дівчина, гарними. І їм, цим дівчатам кажуть, яка ти класна, яка ти гарна, в тебе там біла шкіра, наприклад. І це в якихось країнах ну просто супер вау. Але вона не вірить в це. Ну це якась дивина, що мені це кажуть, а насправді я не гарна, а насправді комусь нормальному я навряд чи сподобаюсь. І тут я кажу, що я не буду вас переконувати в тому, що ви гарна. Я знаю насправді, що це не працює так. Я даю техніку іншу. Уявіть собі, що ви дійсно не гарна. Як би ви з цим жили? І там з'ясовується, що навіть будучи негарною людиною, можна адаптуватися до життя. Навіть будучи негарною людиною, можна бути гарною в спілкуванні, можна робити гарні вчинки, можна подобатися іншим, бо ти відкрита, бо ти позитивна, бо ти щира, бо ти посміхаєшся, бо ти співчуваєш. І насправді ці речі більш важливі, ніж просто краса зовнішня. І другий приклад, коли дівчина фантастично гарна, але до неї підійти не хочеться. Або якщо вона відкриває рот, починає говорити, хочеться відійти, не хочеться з цією людиною більше мати нічого спільного. То яка ж тоді цінність зовнішньої краси, дівчата? Подумайте про це.